Вакцинувати свого домашнього улюбленця – обов'язок кожного господаря. Подільська районна державна лікарня ветеринарної медицини проводить щеплення проти сказу котів і собак, що досягли трьохмісячного віку.
Ми з Подільської районної державної лікарні ветеринарної медицини проводимо щеплення тварин, домашніх тварин проти сказу. Сама вакцина безкоштовна, але робота лікаря коштує 9,86 гривень.
Щеплення проти сказу абсолютно безпечне і не має ніякого впливу на ріст і розвиток тварини. Нагадуємо і те, що сказ – це надзвичайно небезпечна інфекційна хвороба, яка супроводжується враженням центральної нервової системи і, на жаль, призводить до смерті. Також важливо пам'ятати, якщо тварина хвора на сказ, то людина може інфікуватись через укус, подряпину або навіть через потрапляння слини на слизові оболонки. Подільська дільнична лікарня ветеринарної медицини розуміє важливість цього протиепізоотичного заходу, тому готова виїхати за певною адресою та зробити щеплення тварині.
Хто не має можливості привезти тварин сюди, то вони кажуть адресу, ми під'їжджаємо за адресою і проводимо щеплення тварин.
До уваги усіх господарів домашніх тварин. Сказ домашнього улюбленця можна попередити за допомогою проведення щеплення проти сказу. Для цього вам потрібно лише звернутися по допомогу до фахівців Подільської дільничної лікарні ветеринарної медицини, мобільні бригади якої зараз працюють по різним мікрорайонам нашого міста, або ж привезти свого домашнього улюбленця за адресою вулиця Мельниченка, 112, з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 15:00.
Шановні подільчани, просимо вас серйозно відноситись до цієї вакцинації, тому що здоров'я ваше здоров'я та здоров'я вашої тварини залежить тільки від вас.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.